Спойлер, один величезний спойлер. Хто не дивився, але збирається дивитися громовержців, покиньте це відео, якщо не любите спойлерів. Привіт, з вами Кіновідьма, і сьогодні ми говоримо про скандал із новим фільмом від Marvel «Громовержці» і чому він підняв інтернет-війну саме у нашому сегменті X та Threads. Я дивилася цей фільм на передпрем'єрних показах ще у середу, і в мене є своя власна суб'єктивна думка з цього приводу, яку я озвучу, як завжди, у самому кінці цього відео. Погнали! Що сталося? У фільмі «Громовержці», який вийшов на минулому тижні, є сцена після титрів. Тобто рівень спойлера ви можете собі уявити. Це найдовша сцена після титрів у історії Marvel, наскільки мені відомо. Вона йде аж дві з половиною хвилини. І там громовержці обговорюють те, що новий Капітан Америка не їх чувак, який агент, а саме отой Вілсон збирається зібрати свою команду авенджерів, тобто месників. І що він може подати на них до суду за назву Avengers. Мені дуже цікаво, чому він має право на цю назву. Не знаю, може я щось пропустила, якщо ви в курсі, підкажіть мені, будь ласка. Так от Олексій, котрий червоний вартовий, котрий совєтська версія Капітана Америки, виходить у костюмі нових месників і каже: «Я придумав, як зробити так, щоб до нас не було претензій». Не придирайтесь, будь ласка, я точно цитати не пам'ятаю, ну десь близько. І показує назву на грудях, а там замість Avengers – AvengerZ. Не пам'ятаю, що там Лена Алексеївна йому відповіла, але щось типу того, що він йолоп, по-моєму. Бо там потім корабель прилетів, не буду далі спойлерити. Чесно кажучи, коли я побачила зетку, мене трохи сіпнуло. Але я все разом якось не склала. О, але багато хто склав. Поки я не перейшла до самого цікавого, прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Поставити дзвіночок, лайк і залишити коментар для підтримки каналу. Продовжимо. Реакція інтернету. Англомовна аудиторія в захваті від фільму. І від того, що є нові Avengers. Ну, не всі в захваті від самої команди, та й від фільму не всі в захваті, але в загальному X досить добре про це все відгукається. Мій улюблений критик на Ютубі, правда, розніс фільм просто в пилюку, і він не один, там їх декілька, просто в нуліну. Запорєбрік аудиторія в дикому восторгі, бо Marvel поддерживает ес ве о. В мене від цього спочатку почали очі лізти на лоба, а потім я згадала, за кого вони голосують, і, в принципі, питання відпало. Український сегмент інтернету розділився на два табори. Одні піднімають хвилю по бойкотуванню фільму, про це навіть деякі новинні канали написали, бо Marvel підтримує і романтизує Запорєбрік. А другі кажуть, що не можуть зрозуміти, звідки взагалі такі думки і як там можна було це побачити. Я поясню обидві точки зору трохи детальніше і моє розуміння обох сторін. Чому люди так обурились? Перше, у фільмі Єлена і Алексій обидва росіяни. Точніше, вони з ес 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 ер, ес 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 ер ер Ви зрозуміли, але сприймаються як росіяни. Вони по фільму, ну, типу, як герої. Друге, саме літера Z її пропонує саме Алексій, плюс вона виглядає, наче написана з великої літери. Третє, після перемоги на Оскарі свят, свят, свят Анори, це виглядає як затвердження політики Голлівуду і плювок. Протилежна точка зору, чому люди думають, що це ніяк не пов'язано із нами? Перше, американці часто використовують Z, і, власне, не тільки Z, як замінник у кінці слова, щоб запобігти обмеженням на запатентовані назви. Ті ж Gorillaz, Avengers, група музична і так далі. Вони часто заміняють останню букву у словах, коли це буде звучати дуже зізвучно, або першу букву, власне. А саме у Avengers і AvengerZ це звучить майже однаково. Avengers, Avengers. Тобто англійською вони не відрізняються. Друге, це виведено у дуже комедійному контексті від найбільш недолугого комедійного персонажа фільму, що деградує саму ідею як серйозну. Третє, не всі, точніше більшість людей у світі поняття не має, що означає для українців буква Z. Четверте, неможливо ненавидіти букву латинського алфавіту. Вона, на жаль, нікуди не подінеться. А тепер моя особиста думка з цього приводу. Я попрошу вас дослухати мене до кінця, перед тим, як почнете кидати в мене предметами і коментарями. Будь ласочка. Як я вже казала, коли я побачила зетку, мене сильно сіпнуло. Я давно ловлю себе на тому, що тепер, де б я не бачила цю літеру, це для мене наче навмисне, і потім я себе на цьому ловлю. Так і в той момент, коли побачила цю літеру на червоному вартовому, чи як його там звати, я сіпнулась і збилась з тієї думки, навіть не додавши туди, на кому вона знаходиться. Ось в тому то й справа, що мені здається, що, як там кажуть, коли в руках молоток, все здається гвістками. Щось мене останнім часом сильно понесло на е, всякі метафори. Як на мене, це поребрік дуже не в тему радіє, там немає чому. Відсотків дев'яносто п'ять американців та й інших іноземців взагалі в душі не знають, що це за символ для нас. І для нас, і для тих. Якщо ви думаєте, що я напряму відношусь тільки до табору, що це все фігня і треба ігнорувати, то ні. В мене є одне велике але для мене у цьому конкретному скандалі. Як я думаю, це сталося? Сценарист написав жарт. Жарт всім зайшов, бо це дуже-дуже по-американськи. Я допускаю, що це для них просто жарт. І він так і був написаний. І більшістю так і був сприйнятий. І тут вступає моє це величезне але. Я допускаю, що сценарист міг не знати.
Я розумію, що ті, хто редагують сценарій, теж могли не знати. Навіть ті, хто дивляться перед перегляди, теж могли не знати. Але в таких компаніях, як Disney, не може не бути відділу, який передивляється матеріал на предмет сцен і жартів, які можуть образити інші нації. І цей самий відділ мав би це вловити. Та навіть, блін, любий ШІ міг би це вловити. Чи вони сценарій прогнали, а сцени після титрів ні? Як на мою приватну думку, це велетенський втик компанії Marvel і компанії Disney. Постав вони іншого персонажа в цьому костюмі. Представ вони це якось по-іншому, іншу букву. Та ця сцена взагалі просто гумор. Вони могли не ставити її або залишити лише американському ринку. Вони для Китаю перекроюють цілі сцени або видаляють основних персонажів. Вдумайтесь, як от Мулан. Просто святі дракони, позорній адаптації відсутній дракон Мушу, який був улюбленцем всіх, просто я його обожнювала у мультику дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Це рішення було прийнято саме через негативне сприйняття персонажа в Китаї, де його вважали недоречним для серйозної історії, якої ніхто не чекав від Мулана, але то вже інша історія, потім поговоримо на цю тему. Тому я категорично розчарована компанією Marvel. Якщо чесно, я не думала, що я можу бути ними ще більше розчарована, але ну, вуаля. Як на мене, вони не про ес ве о, вони про гроші і про не думати про щось, що знаходиться занадто далеко від їх особистих віл. А ми з вами знаходимося саме там. Бойкотувати фільм чи ні, вирішувати кожному для себе. І так як я трошечки тормозу чотири рази переписувала цей сценарій, то забула додати, що у нас є переможець нашого челенджу з відео по Майнкрафту. Це користувач чи користувачка під ніком Реніка. І е, коментар про пересувний зоопарк. Я і справді пропустила це. Напишіть мені, будь ласка, у Телеграм, щоб ми домовилися про квиточки. А як ви відноситесь до цього фрагменту фільму? Чи вважаєте, що Marvel тепер точно треба бойкотувати? Чи може це все просто неприємне непорозуміння і співпадіння? Чекатиму ваші думки у коментарях. Давайте поспілкуємось. Щас в нас там ще й за поребрік набіжить, я впевнена, вони під Анорою мене дістали. А я з вами прощаюсь на сьогодні. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па. Чекаю вас у наступному відео десь ось тут.